Доброго ранку всім, хто починає цей чудовий день разом із нами компанії ранку по київській на каналі Європейської столиці. Ви зробили правильний вибір. Адже починати цей чудовий день разом з нами це і запорука успіху і поінформованості. Отже, його називають серцем Європи. Тут п'ють шоколади, їдять вафлі, а ще переодягають бронзового хлопчика. Брюссель водночас і політичного життя Європи, адже саме тут розташовується штаб-квартиру Євросоюзу, Офіс НАТО та секретаріат країн Бенілюксу. Та, попри це, у неділю тут не працюють, а вважають за краще відпочивати і проводити час з родиною та друзями. Отже, про те, які вони бельгійці чи смакують, чим смакують, і які цікаві традиції мають нам зараз. А розповість Надія Гринько, котра з нами на прямому зв'язку з Брюсселя. Надію, доброго ранку. Доброго ранку. Наді. Отже, розповідає нам, чим же снідають в Брюсселі, чи дійсно це шоколад і вафлі? Доброе утра, ребята. Доброе утро, Київ. Ну на самом деле, да, многие, наверное, думають, що здесь завтракают вафлями, шоколадом, или, возможно, навіть пивом балуються иногда на завтрак. Но на самом деле Бельгия, бельгийская кухня и также кулинарные пристрастия, они достаточно близки к французской, поэтому на завтрак здесь любят выпечку, сэндвичи, круассаны такого плана. Но если, если говорить, например, о завтраке в такой будний день, там, перед работой дома, то, как правило, это просто подсушенный хлеб, масло, джемы, конфитюры, какие-то сэндвичи. Ну а настоящий культ завтрака наступає воскресенье, як ви вже сказали, що це такой сімейний день. Всі йдуть рано утром в булочну, в пікарню, за свежей випічкою, за хлібом. І тут вже починається культ завтрака. А що ось варто спробувати в Бельгії та, зокрема, в Брюсселі? Ну якщо говорити про їжу не, не лише про випічку, а ось про кухню. Бельгийская кухня очень вкусная, очень разнообразная. Я заметила, что бельгийцы любят мясо. Одно из самых таких распространенных блюд – это карбонат по-фламандски. Это нежнейшая говядина, которая томится в пиве, обязательно, конечно же, в бельгийском. И готовят они на протяжении нескольких часов, поэтому мясо получается очень нежное, Ароматне, сведу обязательно спробувати блюдо, а також цикорій люблять употреблять з слівочним соусі, з лососем або м'ясом. Ну и, конечно же... Про кулінарні принади поговорили. Хотілося б поговорити ще й про культурні різноманітні пам'ятки. Не можемо не запитати, що сьогодні одягнутий бельгійський хлопчик? Хлопчики? Ем по-разному, конечно, можно встретить, потому что я надо я на самом деле нахожусь в Брюсселе. Брюссель такой достаточно многонациональный город, где можно встретить абсолютно разных людей. Но, а было но... на увазі про головний син, місце, фонтан, що його переодягнули. Да, я б хотіла да, відіть ваше лице, щоб розуміти лучше. Сьогодні він ні вошто не надіет, ну да, не одет, ну да, это правда. в різні праздники одягають по-разному в свої національні костюми. Вот сейчас можна його просто в неглиже, так, так сказати, сказать, лицезреть. А які ще ось пам'ятки вважаються такими символами міста, і які варто ось місця відвідати? Якщо ну скажімось, хтось просто завітав на один день, куди насамперед варто сходити? А ну я би посеятувала начать свій день в Брюсселі з самої площі це гранд плас. которая является одной из самых красивых площадей в Европе. И в Брюсселе, конечно же, очень красивая архитектура. Здесь можно наблюдать абсолютно разные стили, начиная там, с Ренессанса, Барокко, Модерн, и все вместе просто прогуляться по узким улочкам, улочкам Средневековья. И также, например, в Брюсселе, ну, один из таких, наверное, интересных сооружений, это Атомиум называется, такая скульптура, сооружение где-то высотой в 100 метров, которое представляет собой атом металла. И самое интересное, там находятся такие сферы, и в этих сферах также различные происходят события. Там в одной сфере есть отель, в другой — рестообзорная площадка и ресторан. То есть обязательно советую посетить это место, достаточно интересно и считается таким знаковым местом в Брюсселе. Надіс ми вже говорили про традиційну неділю в Бельгії. Мовляв, сім'ями йдуть до покарень разом снідають. А які ще можливо традиції тебе здивували у повсякденному житті бельгійців? Чим вони не схожі на нас, на українців? Я могу сказать, что они очень такие собранные люди, которые любят планировать свой день. Здесь я впервые увидела, что люди ведут календари онлайн. И, например, мой друг, у него онлайн тоже отображается календари всех его родственников. То есть здесь так заскочить в гости на чай, как у нас на две минуты, практически не происходит. Всегда нужно договариваться заранее, за неделю, за две. Ну і, звісно же, люблять очень активную такую жизнь, паби, ресторани, особенно в Брюсселі, очень много всього разнообразного, более трьох тисяч ресторанів. Поэтому люблять вибиратися на воздух, на террасы, пить пиво. Надя, Ну дякуємо тобі, що знайшла час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку з Брюсселя була Надія Гринько, котра розповіла про туристичні та кулінарні принади міста.